Всім привіт! Весна продовжується. І, звичайно, ми з вами продовжимо крокувати нашою цікавою фізкультурою. Тож, що? Скоро в нас що? Буде Пасха! І буде ковбаска. Ви бачили цей хіт, напевно. Тож ми теж не залишимося в тренді і обов'язково зробимо руханку під цю дуже драйвову, дуже веселу та дуже-дуже енергійну пісню. Але перед цим ми з вами порухаємося, ми з вами покрокуємо, звичайно, ми з вами побігаємо і зробимо декілька кроків. Тож, вперед, починаємо нашу фізкультуру! Всім фізкуль привіт! Починаємо крокувати. Весело, круто! Один по колу. Можна взяти маленький килимочок і крокуємо. Красиво так. Руханка. Починаємо.
Покрутили.
А тепер увага, руки на поясі. І підняли високо коліна. Ми рухаємося в правильному напрямку.
Права ніжка, ліва ніжка, пострибали ми, як кішки, спинку рівно, підтягнулись, не забули.
Руки вгору на носочки.
І дорослим, і малим.
Ось так от.
І дорослим, і малим.
Весело. Яскраво.
Опустили.
Запустили і крокуємо знову.
І гарненько покрутили.
А тепер на п'яточках можна вперед. Оу, погудіти, літак летить. Ух!
Видих.
І назад.
Видих.
Ну а тепер легенько побіжали. У-ху! Ми біжимо. Руханка. Вау! Прибіжали і зробили вдох. Хух, видохнули. Вдох. Видихнули. Ось такі молодці. А тепер наш тренд. Скоро буде Пасха. Вау, вау, вау. Але спочатку я вам покажу деякі рухи. Ви повторите за мною, а потім ми зробимо це під музику. Починаємо. Голова вправо, вліво. Починаємо з голови. Вправо, вліво. Вправо, вліво. Вправо, вліво. Вправо, вліво. Далі. Руки на плечі. Починаємо на плечах.
Вправо-вліво нахилятися. Один, два. Ноги разом. Один, два. Один, два, три, чотири. Один, два, три, чотири. Один, два, три, чотири. Молодці, руки на поясі. Ноги на ширині плечей. Давайте зробимо вертуху. Опа! Опа! Вправо-вліво. Опа! Скоро буде Пасха. Буде у нас ковбаска. Ось так от. Зробили маленьку ковбаску і знову закінчили. Тепер підняли колінка і зробили ось такі веселі рухи. Вгору, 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 вгору. Один, два, три, чотири. Один, два, три, чотири. Молодці! Далі ми нахиляємося. Ми показуємо, які ми енергійні. Один, два, три, чотири. Один, два, три, чотири. Один, два, три, чотири. Поприсідали. Ох ти! Один, два, три, чотири. Один, два, три, чотири. І весело пострибали. Оп, оп, руки в сторони, ноги в сторони. Два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Закінчили цю вправу. Зробили вдох. Видох. Вдох. Видох. А тепер в наступному відео ми це зробимо під цю веселу, класну музику. Скоро буде Пасха. Давайте зробимо всі разом фізкультурний тренд. Повторимо всі ті рухи, що я тільки що вам показував.
Скоро вже буде Пасха. Пасха. Скоро вже буде Пасха. Пасха. Скоро вже буде Пасха. Пасха. Скоро вже буде Пасха. Сердельки, курочки, ковбаска. Скоро вже буде Пасха. Так що заказуйте м'яска. Скоро вже буде Пасха. Сердельки та ковбаска. Скоро вже буде Пасха. Так що заказуйте м'яска. Скоро вже буде Пасха. Сердельки, курочки, ковбаска. Скоро вже буде Пасха. Пасха. Скоро вже буде Пасха. Пасха. Скоро вже буде Пасха. Пасха. Скоро вже буде Пасха.
Все, що є домашнє. Бурячки, морков, перець, качани, бурячки, морков, огурчики, бурячки, морков, перець, часники, бурячки, морков, помідорчики. Приготування м'яса – це чоловіча справа. Це чоловіча справа. Чоловіча справа. Приготування м'яса – це чоловіча справа. Слава Україні! Героям слава! Скоро вже буде Пасха, так що заказуйте м'яско. Скоро вже буде Пасха, сердельки та ковбаска. Скоро вже буде Пасха, так що заказуйте м'яско. Скоро вже буде Пасха, сердельки, курочки, ковбаска. Все, що є домашнє.
Як ви думаєте, чого б я тут на стільчику цьому присів? А? Правильно, ми зараз з вами пограємо. Не проста ця гра, а дуже проста. Чому? Правила прості. Грає музика, всі встаємо і рухаємося. Танцюємо ламбаду, танцюємо все, що вам забажається. Показуємо веселі танцювальні рухи. Але тільки стоп музики. Що ми робимо? Сідаємо на стілець. І хто швидше це зробить, той і виграв. Ну, не знаю, не знаю. Може, це буду я, а може, це будете ви. Давайте зараз це перевіримо. Отже, починаємо нашу гру. Хто швидше сяде на стілець? Беріть свої стільчики і починаємо.
А я залишилась без стільчика.
Не сумуй, не журись, просто будь уважнішим наступного разу.
Тоді граємо далі.
Ну ось, тепер я без стільчика залишилася.
Не сумуй, ми ще пограємо, тобі обов'язково пощастить.
Ну добре, граємо далі.
А ви, малята, якщо захочете погратись вдома, запросіть до гри братика, сестричку, маму, тату, дідуся і бабусю. Домовились? До побачення!
Ла-ла-лай, ла-ла-лай, до побачення, бувай, прощавай, відпочивай, до побачення, бувай.
Все, малята. Один раз хтось програв, другий раз другий програв, а третій раз програв вже я. Не дістався мені стілець, ви виграли. Тож рахунок стає 2-1 на вашу користь. Фізкультурне заняття вже закінчилось, але вже невдовзі ми знову з вами зустрінемось. Тож не зволікайте, ставте лайк цьому відео, повторюйте всі рухи, показуйте, як ви це робите. Також присилайте нам свої відео на наш сайт ЗДО номер 268 «Світлячок» міста Одеса. Ми будемо дуже раді бачити ваші відгуки. Тож до нових зустрічей! Всім фізкульт пока!